Чи пам'ятаємо ми життя без супермаркетів? Звичайно, пам'ятаємо, але, здається, це було ну дуже давно. Насправді, перший супермаркет в Україні з'явився лише у двотисячному році. Не так давно виходить, але життя без них вже справді уявити дуже складно. Як на візках у супермаркетах заробили мільйони доларів та який із покупців налякав інших у супермаркеті в Дніпрі? Про все це ми дізнаємося у рубриці «Предмет в історіях».
Це те, чим користується кожен із нас. І, здається, ми вже й не пам'ятаємо часів, коли їх не було. Хоча в Україні вони з'явилися менш ніж двадцять п'ять років тому. Сьогодні про супермаркет поговоримо. Коли з'явився перший супермаркет? Та у який супермаркет за покупками ходить справжній пітон? Про все це просто зараз. Супермаркет – винахід американський, і належить він Майклу Калену. Він відкрив перший супермаркет ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році у приміщенні колишнього гаража і назвав його Кінг Кален. Вже через два роки Майкл мав шість таких магазинів із загальною виручкою в шість мільйонів доларів на рік. Люди зацінили супермаркети, бо головною їх перевагою були низькі ціни. Такі магазини швидко поширилися штатами, а вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках з'явилися і в Європі. До речі, спочатку супермаркети – це були суто продуктові магазини, в яких, окрім їжі, нічого не продавали. Однак все змінилося після Другої світової. Через брак продуктів полиці були напівпорожніми, тому заповнювати їх почали предметами гігієни, продовольчими товарами, косметикою та навіть одягом. Покупцям таке нововведення теж сподобалось, бо тепер, окрім низьких цін, у супермаркеті можна було придбати все необхідне для дому. Поява супермаркетів привела людей до низки винаходів. Візочок на колесах, двері, які самостійно відкриваються, рухома стрічка, штрих-коди. Здається, все це існувало завжди. Але ж ні, з'явилися ці речі з появою супермаркетів. До речі, візок винайшов Сильван Гольдман, який був власником однієї із мереж американських супермаркетів. Чоловік хотів, аби покупці купували більше, але ж в кошик для покупок більше просто не вміщалося. Тоді йому і прийшло на думку зробити візочок. Здавалося б, це вирішить усі проблеми. Покупцям легше, бо не потрібно нести у руці важкі покупки, а магазин краще зароблятиме, бо поміщатиметься туди значно більше товарів. Але люди цей винахід зацінили не одразу. У них візок асоціювався із дитячим, тому чоловіки неохоче брали його, бо думали, що виглядатимуть недостатньо мужньо. А жінкам було вдосталь клопоту із дитячим. Гольдман придумав, як це виправити. У якийсь момент багато красивих людей почали ходити по магазину з візочками І усім своїм виглядом показували, як це зручно. Це була найнята масовка, але це спрацювало. А завдяки своєму винаходу Гольдман став мультимільйонером. Кого тільки в українських супермаркетах не зустрінеш. От, наприклад, в одному із магазинів Дніпра людей налякав один із відвідувачів. Як думаєте, кого вони там могли побачити? Ні за що не здогадаєтеся, бо це була справжня змія, а точніше пітон. Він їздив у возику, поки його власник робив покупки. Пітона у візку зафільмували, а мережу сколихнули дотепні коментарі. Одні пишуть, що хтось з тещею в магазин пішов, інші, що з дружиною. А хтось обурюється, чому це з собаками до супермаркету не можна, а змією без проблем. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.